Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Детоксил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Естезефін двадцять п'ять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Унікальний концерт на великому екрані столичного кінотеатру презентували режисер Алан Бадоєв і співак Макс Барських. Саме це шоу стало першим високотехнологічним концертом в Україні під час повномасштабного вторгнення.
Був виклик, чи потягнемо ми все, що задумали. Це шоу саме про шлях артиста, про його відчуття часу, про його відчуття доцільності, про вибір. Ми хочемо розділити з людьми, котрі люблять Макса, цю історію. Історію про одного хлопчика з Херсону, котрий став спочатку зіркою для всього С Н Д, а потім вибрав свою країну і зміг піднятися на той же самий стан, яким він був раніше, але зараз бути зі своєю країною.
Саме шоу «Зорепад» розповідає про переродження Барських після двадцять другого року.
Я як артист сам собі доказав, що ці пісні можуть звучати українською не гірше, ніж вони були написані, а навіть і краще. Іноді я задумуюсь, що минуло два роки, але у нас є велике шоу, а у мене є талановита команда, яка створила шоу «Зорепад», і начебто нічого іншого і не було у мене в житті до цього моменту.
Під час презентації Макс ексклюзивно розповів ЖВЛ, які зміни планує до кінця року. Виявляється, його «Зорепад» можна буде ще раз побачити у Палаці спорту, а потім...
Після цього ми будемо змінювати наш музичний напрямок, скажімо так, і працювати над чимось новим. Дату я поки що не можу сказати, але скоро ви дізнаєтесь.
Олег Винник вперше за два з половиною роки вийшов у прямий ефір. Це відбулось одразу після резонансної заяви його екс-продюсера Олександра Горбенка, який стверджує, що ніякої тяжкої хвороби в артиста не було, як і його мільйонної допомоги фронту. Винник звернувся до шанувальників на своїй фан-сторінці у Фейсбук. Щоправда, його спіч не був відповіддю екс-продюсеру, а лише промо нової пісні.
Це те, з чим я жив цих два з половиною роки. Це те, де я і хворів, де я і виздоровлював цією піснею. Я знаю, що ви вірите.
От тільки і екс-продюсер Олега, і його колега Геннадій Вітер підтверджують, що це не нова пісня.
Точно знаю, що ця пісня повинна була вийти ще в двадцять другому році. І я не розумію, навіщо було так довго чекати, тим паче, ну, меседж та і посил доволі непоганий, да, мої люди, да? І я вважаю, що якщо б ця пісня вийшла б в перші е, тижні або місяці війни, вона б якраз була б підтримкою. А зараз це, як, знаєш, така е, потуга повернутися. Може, е, саме ця пісня для Олега Анатолійовича буде якраз тим мірилом, щоб зрозуміти, що треба нарощувати свою нову аудиторію в Німеччині.
Геннадій до повномасштабного вторгнення був близьким другом Винника, тож знає подробиці виїзду улюбленця вовчиць з України.
Я знаю, що саме Олександр Горбенко допоміг е, виїхати е, своєму артисту, що і було нормально, бо ну, ми, ми всі ж розуміли, це паніка, це е, стреси. Важливо не коли ти поїхав і яким чином, а як ти збираєшся повертатися. І що ти будеш казати людям, і як ти будеш дивитися в очі.
Проте потуги Винника повернутися можуть провалитися, вважає продюсер Віталій Дроздов.
Повернутись е, хоча б близько до цього рівня, який воно був, я думаю, що майже неможливо. Напевно, треба давати все ж таки другий шанс артистам, тому що ми живі люди і багато хто може помилятися. Але е, Олег дуже довго мовчав. Дуже е, дивні схеми були, це відчувалось. Дуже багато питань і вхід, як повернення Олега, відбувається не дуже, не дуже добре.
А от ведучий Слава Дьомін не виключає, що Винник може бути пробаченим глядачами.
Можливо, ми в шоу-бізнесі трошечки профдеформовані, і нам здається, що Олег Винник нікому не потрібен. А можливо, буде у аудиторії така потреба, такий відгук, що вони будуть готові прийти в палац спорту і забитися. У Потапа буде, що це теж стратегія. Ну, не вийшло. <laughs> Може, у Олега вийде. Подивимося.
День народження кожен день. Під такою назвою Наталя Могилевська презентувала новий кліп. Вперше героями відеороботи стали її чоловік Валентин та доньки Софія і Мішель. Співачка продовжує поступово відкривати шанувальникам свого коханого, з яким знайшла щастя і наважилася створити сім'ю попри всі випробування війни.
У мене день народження кожен день, тому що поруч той, хто з усіх людей дарує відчуття казковості життя, і сумніву нема, що це вона.
Це емоційне послання любові і вдячності до своїх близьких, назвала роботу Могилевська.